Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні хочу поговорити з вами про high school, тобто старша школа в а, Каліфорнії. Тому що що? У нас в хаті з'явився high schooler, і сьогодні ми отримали перший досвід, як це взагалі відбувається. І от по свіжим слідам хочу з вами поділитися, тому що, якщо чесно, на презентації в школі я прямо розплакалась. Не знаю, може, це пов'язано з тим, що в мене скоро П М С, а може, просто дійсно від того усвідомлення, що все, що ми дивилися в фільмах, коли жили в Україні, ти бачиш, а це відбувається з тобою в реальності. Коротше, я дуже розчулилась, у мене було дуже багато емоцій, хочу вам тепер розказати, як це відбувалося саме в нашій школі. Можливо, в інакших школах це відбувається інакше, але наш досвід от такий. Дитина йде в high school. Що це таке? Перше, що треба зрозуміти, що тут, як правило, це різні установи. Elementary school, котра там з садочку до третього класу, потім є middle school, котра, точніше, elementary з садочку до четвертого класу, потім middle school, котра з п'ятого до восьмого класу, і окрема школа – це high school, котра починається вже з дев'ятого класу до дванадцятого класу. Тобто, як правило, немає школи, як мінімум в Каліфорнії, так, такої, де ти вчишся там з першого класу і по дванадцятий. Це різні школи. Так от, дитинка наша йде в дев'ятий клас. А у нас достатньо непогана школа, здається, у нього там рейтинг дев'ять з десяти. Ви завжди можете, до речі, подивитися рейтинг школи і вибрати. І у них стався сьогодні Orientation Day. Що це таке? В школу вони підуть наступної середи, це, здається, буде чотирнадцяте серпня. Також, до речі, що новинка для нас, не так, як в Україні всі там першого вересня йдуть в школу, залежить від школьного дістрикта, кожна школа, кожен район йде в свій час. Хтось вже почав вчитися, хтось почне трошки пізніше. Перше, що треба було зробити перед тим, як ти підеш в дев'ятий клас, ти маєш вибрати собі, яким спортом ти хочеш займатися. Ці види спорту, вони міняються. У них є сезонність, котра є осінь, зима і весна. І в залежності від сезону можуть бути різні варіанти спорту. В нашому випадку можна було вибрати а, теніс, волейбол, а, гольф, а, хокей на траві, вотерполо, черлідерство, а, і, здається, ще щось було. А, там воно ділиться на дівчачі команди і для хлопчиків. У хлопчиків окремо, здається, є американський футбол. А як виглядає то, що ти можеш вибрати собі якийсь спорт? Ти маєш в додатку подивитися дні, коли у вас йде відбір, це називається tryouts, записатися і прийти на цей відбір. От Мілана, наприклад, вибрала піти на водне поло. Вчора вони прийшли, при школі є басейн, він відкритий, в Каліфорнії там достатньо тепло, досить довго, тому вони займаються під відкритим небом, і це такий, ну, досить великий басейн. Мені здається, у нас там в Києві в Спортлайфі були такі басейни.
І, в принципі, всі, хто прийшов вчора на перше тренування, воно було чи дві, чи три години, а їх всіх відібрали в команду, а потім їх тільки поділять на дві команди. Одна для більш тих, хто тільки починає займатися водним поло, і друга команда для тих, в кого вже є досвід в цьому, і вони будуть потім в більш сильній команді. Також можна сходити там на волейбол і черлідерство, але там вже більш серйозний відбір, тому що а, там вже можуть не всіх зарахувати. Як правило, я дивлюся, що черлідерством займаються частіше діти, котрі а, все ж таки почали робити це ще там з елементарі школи, але подивимось, ми спитали, чи Мілана може також спробувати. Все це відбувається дуже зручно. Ти коли заходиш на сайт школи, тобі написано, хто там головний за фізкультуру, умовно, хто головний ще за щось, пишеш цьому директору фізкультури і кажеш, моя дитина хоче спробувати отакий, отакий, отакий спорт. Після цього тебе додають в спеціальну апку, і тобі приходить нотифікація, коли у вас там тренування, коли треба прийти спробувати себе і коли будуть ігри. У дітей ще два рази на тиждень будуть ігри. Вони будуть їздити в різні школи з цим видом спорту, котрий вони вибрали, у них там будуть постійно проходити якісь змагання. Але і це ще було не все, що мене здивувало. А, якщо ти хочеш займатися якимось спортом, ти обов'язково маєш пройти чекап у лікаря. Перший крок – ти можеш піти до свого педіатра, щоб він там написав твою вагу, зріст, чи немає ніяких проблем, там є форма, яку можна скачати на сайті. А друге, що ти обов'язково маєш зробити, це а, зробити Е К Г, перевірити своє серце, що дитина може дійсно цим займатися. І не треба самостійно думати, боже, де це зробити. Нам це коштувало аж десять доларів, і просто, а, що вони зробили в школі, в величезному спортзалі, приїхали лікарі з усім необхідним обладнанням, і ти протягом дня міг прийти і пройти це обстеження. А сьогодні нам просто прислали повідомлення з розшифровкою цього Е К Г, чи може там дитина займатися спортом, чи не може. Це теж дуже класно, що вони перевіряють, чи дійсно не нашкодить спорт дитині, і чи вона фізично до цього готова. А сьогодні вже був день, котрий називається Orientation Day. Що це таке? А, значить, всіх, хто прийшов в дев'ятий клас, їх всіх зібрали о восьмій ранку, і у них весь день будуть проходити якісь активності. Перше, вони будуть роб-, займатися спортом, якісь ігри, знайомитися, їм там розкажуть, хто буде їх вчителем, а, як буде проходити їх розпорядок денний, де що їм знайти, як все це відбувається. І також, а, це, значить, буде з восьмої ранку до першої дня, їх також погодують безкоштовно обідом. І після цього з першої до другої дня діти, хто відчуває, що добре знає математику, наприклад, вона їм легко дається, або вони додатково займаються, можуть здати ще додатковий тест на математику. Про це, до речі, треба заздалегідь писати і питати, як його здати.
Для чого це потрібно? Якщо дитина у вас, наприклад, любить ага, вчитися, їй цікаві там точні науки, в неї добре виходить, на початку школи можна здати цей тест, і тоді дитину розподілять в більш сильний клас. Наприклад, ми дізналися, що математика, котра є зараз в дев'ятому класі в Каліфорнії, вона дорівнює восьмому класу математики в Україні. Тому в нашому випадку нам немає сенсу, щоб дитина йшла і ще раз вчила ту математику, котру вона знає. Для щоб їй було не нудно, вона може здати цей тест, якщо вона його пройде, то для неї буде інакший курс математики, на котрий вона буде ходити більш сильний і цікавий відповідно для неї. І, і вже після того, як вона здасть цей тест і отримає результати, вона піде знову на якісь трайаути з спорту. В цей самий час для батьків зробили також цей Orientation Day, він відбувався з восьмої тридцяти до дев'ятої тридцяти ранку. І тут на кожному етапі я була здивована, приємно здивована. Тому що, по-перше, ну, ти не думаєш про те, де тобі запаркуватися, тому що парковка взагалі навіть для студентів школи, вона така величезна, що всі батьки, ну, оскільки школа ще не почалася, могли спокійно запаркуватися, не було стресу, де тобі треба маша-, лишати машину. Ну, ви ж розумієте, що в Штатах машина – це не предмет розкоші, це просто засіб пересування, без машини ще ніяк. А друге, на вході в, називаємо це актовий зал, було предоставлено для батьків, надавалося безкоштовно кава, водичка і солодкі невеличкі сніданки. Там були кекси, якісь там банана бред, ще щось. Тобто, якщо ти зранку не встиг поїсти, попити, ти міг взяти щось з собою. Також біля входу стояла палатка, де продавали мерч. Це дуже популярно. Мені здається, що свій мерч мають ну, всі, абсолютно всі. І так само в школі ти міг купити футболку з символікою, піжамні штани, якийсь а, спортивний одяг, кепку, все що завгодно. І а, окрема стоїчка стояла, де ти міг взяти собі а, наліпки, котрі ти, ти можеш причепити собі, це безкоштовно, на ноутбук, на машину. І, як правило, всі чіпляють собі на машину обов'язково школу, в котрій ти вчишся. Це, там, типу, всі прям цим хизуються, і це дуже класно. Після цього почалося наше вітання в актовому залі. Вийшов директор. Я, знаєте, пам'ятаю, як виглядав наш директор в школі. Це така була дуже офіційна жіночка, котра ніколи не шуткувала, була дуже строга і говорила все тільки а, прямо, що треба говорити. А тут вийшов хлопець, я не знаю, мені здається, йому точно до сорока. Він дуже багато жартував, дуже такий веселий, і вони підготували дуже фанову презентацію, там, де навіть а, Особовий склад вчителів і там, ну, в цілому адміністрації школи, знаєте, це не були фоточки такі, типу, на паспорт, а там фотка, наприклад, директора була десь він отакий якийсь, ну, реально дуже, дуже прикольно, дуже відкрито все. Директор почав розказувати основну інформацію про школу, як що відбувається. Було дуже смішно, що він спочатку сказав, так, там, типу, підніміть руку, хто сьогодні вперше в нашій школі, і ніхто там з братків чи сестричок не вчиться. Ми підняли, вони такі, вітаємо вас, там, підніміть, хто, у кого тут вже діти вчаться. Підняли інші люди, вони кажуть, ага, ви читери, ви вже знаєте, там, типу, що буде. Потім він щось скаже, типу, підніміть руку, хто тут відпросився з роботи. Ну, зрозуміло, що багато хто підняв, і він каже, не переживайте, у нас є там лікар, котрий випише вам справочку, що ви хворіли, що ви могли відпроситися з роботи. Ну, тобто, знаєте, все в такому режимі, не суперофіційному, а людям реально комфортно. Потім він надав нам інформацію, скільки дев'ятикласників прийшло вчитися в цьому році. І зараз просто ви зрозумієте масштаб, як виглядає high school. Дев'ятикласників чотириста дев'яносто людей, чи чотириста вісімдесят шість, щось таке. Тобто це приблизно сімнадцять паралельних класів дев'ятих. І ви розумієте, що в школі є ще десятий, одинадцятий і дванадцятий. Ми один раз гуляли по цій школі, і я, якщо чесно, втомилася по ній ходити. А, ну, вона дуже велика, але коли ти розумієш, скільки тільки а, дев'ятих класів, а є ще три, то масштаби, звісно, просто величезні. Про школу нам розказали, що робити, куди писати, якщо у дитини є якісь проблеми з навчанням, якщо є якісь конфлікти з студентами інакшими, як відбувається безпосередньо, як виглядає їх день. А також нам показали, школа ця безкоштовно, але тут дуже така розповсюджена штука донейшенів. Всі можуть зробити якийсь донат, але знаєте, в чому різниця? Я пам'ятаю, що у нас зі школи, давайте теж це назвемо, були донати, але вони були обов'язково, коли збирали там на штори вікна. І от я скільки пам'ятаю, в класі от кожного разу збирали на штори е, помити вікна і щось там лінолеум поміняти, але я ніколи не бачила, щоб там щось сильно змінювалося. А тут вони за донати, вони показали, наприклад, все, що поміняли в школі за цей рік, і там дійсно великі зміни. А, і вони це презентують кожного року. Показали, як повністю там кухню, столовку переробили, що, до речі, з цікавого, а, кажуть, в школах харчування безкоштовно. Коли Мілана вчилася в середній школі, то вона там не їла, тому що це було несмачно. І нам казали, що в цій школі також не смачно, це в цілому проблема американських шкіл, але директор зауважив, що ну, в цьому році вже точно буде нормальна їжа, а не як завжди. <laughs> Але подивимося, напишіть, чи вам цікаво, чи буде реально нормальна їжа, може зня... можемо зняти е, відео, як це буде виглядати. А також нам показали, як виглядає кімната, де студенти можуть прийти відпочити або зробити сесію з психологом. Вона таки називається Wellness and Spa, здається. А я не уявляю взагалі, що у мене в звичайній безкоштовній школі було щось типу wellness і spa. Ми такі, що взагалі відбувається? Зробили нам, коротше кажучи, презентацію всього, що є в школі, як все виглядає, познайомили з counselor ами. Counselor – це окрема така штука, до речі, не штука, а людина. Це така персона, котра з дев'ятого класу допомагає студенту визначитися, куди йому рухатися далі. Якщо є якісь проблеми з навчанням в цілому, можна піти попросити свій там якийсь особливий план. Якщо дитина там не знає, куди вона хоче поступити, або вже замислюється про те, куди вона хоче поступити, вона йде до counselor а і каже там: я, наприклад, люблю малювати, читати і писати вірші. Куди б мені поступити, яку професію вибрати? І counselor може допомогти розробити план, які треба предмети взяти в школі, тому що вони можуть їх вибирати, які університети можна подивитися, що для цього потрібно зробити. Або дитина може прийти і сказати: мені цікава професія, хочу там бути, не знаю, дизайнером, наприклад. І так само counselor розкаже і розробить про програму, що треба зробити для того, щоб поступити на дизайнера, і скаже, там, куди саме, якщо ти хочеш, які тобі треба бали і які тобі треба взяти уроки. З приводу уроку, чого взагалі це уроки, від чого треба цей counselor? Тому що тут система освіти також відрізняється в тому, що є базові предмети, котрі ти обов'язково маєш взяти, і є ще предмети, котрі ти додатково можеш собі вибрати, вчити. Тобто, наприклад, якщо тобі не цікаво вчити поглиблену математику, ти вивчиш її базову, але інші візьмеш інакші предмети. У нас на вибір було, був маркетинг, було, був бізнес, було фінансова грамотність. А Мілана взяла собі, здається, графічний дизайн, щось там гра на якихось інструментах, малювання і ще щось, щось більш, коротше, творче. Але ти можеш раз в півроку це змінювати. А, про це, до речі, нам не розказували на Orientation Day, але це те, що тобі заздалегідь надсилають повідомлення зі школи і кажуть про те, що ти маєш це вибрати, і дають тобі список, чого ти маєш вибрати. Далі, що нам ще розказували в цьому актовому залу, нам показали е, відео з минулого року. В цьому відео були Всі шкільні активності, котрі у них були, і як вони там і барбекю смажили, як у них були різні ігри спортивні, і в цілому, як відбувається життя школи. І, якщо чесно, коли я дивилася, то про що я казала на початку, коли я дивилася це відео, я там проронила парочку сльозинок, тому що дійсно я наче дивлюся просто якийсь американський фільм вдома, але це реальність, і реально діти так, ну, тут вчаться, і все, що показували по телевізору, ну, це правда, <laughs> це не те, що щось типу було м- придумане. Так що не знаю поки що, як Мілана, тому що у неї ще зараз відбувається цей Orientation Day все ще. Але ми були дуже-дуже-дуже вражені взагалі і організацією, як це відбувається, і відкритістю вчителів, як це відбувається. Ще хочу зазначити, про що нам теж розказали, як в цілому відбувається комунікація. У тебе є сайт школи, у кожної школи є сайт. На цьому сайті ти можеш знайти всю інформацію і розклад канікули, і розклад, як відбуваються уроки. Ти можеш знайти інформацію, хто твій вчитель, хто твій канцлер, які будуть спорти, як на них записатися. І що саме прикольне, у тебе є контакти всіх. І а, директор так само каже, пишіть мені, типу, я відповім на всі ваші запитання. А, і в тебе є оця, типу, відкритість і прозорість, і ти дійсно можеш достучатися до будь-кого. Я, наприклад, за останній тиждень написала реально купу імейлів, тому що для нас це перший раз, і я не розуміла, як нам піти в школу, зробити там ці проби на спорт, як нам цю математику записатися, тому що ми про це не знали, нам про це знайомі розказали, розказали, як нам взяти класи додаткові англійську, тому що англійська не наша рідна мова. І вони всі реально допомагають, дуже швидко відповідають а, і намагаються зробити так, щоб для тебе перебування в школі було максимально комфортним. А, як відбувається в цілому спілкування? Це є апка, вона називається Parent Square, і там це апка для батьків. Там тобі приходять всі а, оновлення з точки зору а, всіх додаткових там свят. А, тут вони ще святкують там сто днів в школі, піжамний день, ще щось. Там всі нотифікації важливі і неважливі приходять, все, що пов'язано з життям школи. Також, якщо треба заповнити якісь форми, то вони туди надсилають. І там одразу в цій апці ти можеш спілкуватися з вчителем. Воно виглядає типу як месенджер, не знаю. Є окрема апка, де ти можеш подивитися оцінки своєї дитини. Тобто ніхто не носить табеля, ну, типу, <laughs> раз в півроку чи щоденники. А ти можеш це онлайн це подивитися. І для студентів є окремий ресурс, він називається Canvas, де вони дивляться всі свої assignment и, тобто це там роботи, котрі вони мають здати, і там безпосередньо є у них інформація, котру потрібно здати вчителю. Також а, всім дітям видають безкоштовні ноутбуки, і тобто вони можуть на них займатися і все це робити.
Якщо коротко, якось так мої враження про цей перший день перед школою. Якщо вам було цікаво, пишіть, будь ласка, в коментарях, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, поширюйте це відео і пишіть, про що ще цікаво вам почути. Па-па!